Вітаю глядачів каналу «Телеком-сервіс». До вашої уваги новини четверга, 25 липня. Про найголовніші події життя Шостки ми розповімо вам прямо зараз. Крадіжки стали найбільш розповсюдженим злочином минулого тижня. Поки одні дахи ремонтуються, решта протікають та псують майно власників квартир. До річниці хрещення Київської Русі 12 шосткинських майстрів продемонстрували своє бачення Господньої любові. Шифер, метал та кавуни – ці предмети стали об'єктами для крадіжок на минулому тижні. Детальніше про ці та інші правопорушення в кримінальній хроніці від помічника начальника міліції Тетяни Міняйло. Співробітники сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків виявили наркозбувача. Ним виявилася 26-річна безробітна жителька Шосткинського району, яку спіймали під час незаконного розповсюдження наркотичної речовини.
У відношенні неї співробітники міліції зафіксували два факти незаконного збуту особливо небезпечного наркотичного засобу макової соломи. За словами виконуючого обов'язки начальника Шосткинського міськвідділу міліції Віктора Гузея, на сьогоднішній день жінка знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Вона затримана. У відношенні неї було відкрите кримінальне провадження за статтею 307 частиною 2 Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичних речовин». Згідно санкцій цієї статті, їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Крім наркозбувача, правоохоронці на минулому тижні затримали й мисливців за металом. Це жителі Шостки та Шосткинського району 28, 34 та 38 років.
В Шосткинському районі троє чоловіків викрали з приватного обійстя 125 кілограмів чорного металу. Викрадене вони продали, а на виручені кошти купили спиртного та продуктів харчування. Як пізніше встановили співробітники міліції, всі вони вже мали за плечима судимості за подібні злочини. Сьогоднішній день у відношенні них було відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Згідно санкцій цієї статті їм загрожує до 6 років позбавлення волі.
До міліції звернувся директор однієї з агрофірм, зареєстрованих в місті Шостка. Чоловік повідомив правоохоронцям про крадіжку шиферних листів.
Зняли з сараю агрофірми 35 листів шифером.
Як пізніше встановили співробітники міліції, підозрюваним виявився 25-річний житель Шостки. Чоловік зняв, а потім і продав цей покрівельний матеріал за 800 гривень.
Окрім шиферу та металу, в Шостці крадуть і кавуни.
В Шосткинському районі двоє неповнолітніх 10 та 13 років вкрали з чужої присадибної ділянки 12 кавунів. Тепер за такий безглуздий вчинок дітей їх батькам загрожує адміністративна відповідальність.
В Шостці 82-річну місцеву жительку обдурили більше ніж на 70 тисяч гривень. Саме з такою заявою до міліції звернулася пенсіонерка, яка розповіла міліціонерам про те, що невідомі особи під приводом дистанційного діагностування та лікування хвороби заволоділи її грошима.
Як з'ясувалось пізніше, рекламу цього київського лікувального закладу жінка почула по радіо. Звернулась туди за телефоном. Там їй запропонували пройти курс лікування їхніми препаратами. Коли пройдений курс у 12 тисяч гривень не задовольнив хвору, вона відмовилася від такого лікування. Але за кілька тижнів на її телефон надійшов дзвінок від невідомого, який відрекомендувався представником страхової компанії. Чоловік запропонував відшкодування коштів за марне лікування, але за умови. Такою умовою стало 60 тисяч гривень, які жінка відіслала шахраям за 6 місяців.
Правоохоронці в черговий раз звертаються до населення з проханням не піддаватися на сумнівні пропозиції та берегти свої кошти і майно від злодійських зазіхань. Кампанія з ремонту дахів багатоповерхівок в розпалі. І доки комунальники на міському рівні звітують про успішне виконання робіт, власники помешкань, що на останніх поверхах будинків, з острахом чекають на опади. Через діряві покрівлі, які не ремонтуються десятки років, людям доводиться щоразу рятувати своє майно та носитися з відрами. Що робити, якщо зі стелі ллється вода, з'ясовував Роман Шевель.
Сезон ремонту покрівель житлового фонду нашого міста триває. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Віталій Могильний говорить, що при плані в 13 тисяч метрів квадратних поточний ремонт зроблено на 10 тисячах метрів квадратних дахів, капітальний – більше ніж на 2 тисячах.
Сегодня работы продолжаются. Цифра плановая, составленная по весне в 13 тысяч, будет увеличена, потому что в ходе ремонтов появляются новые какие-то места, которые нужно ремонтировать, добавляются заявки от жильцов, которые включаются дополнительно в план. Ну, то есть, в целом на сегодня материалами ЖЭКи обеспечены.
Жителі багатоповерхівки, що по вулиці Дзержинського, 2А, своєї черги на ремонт покрівлі вже не можуть дочекатися. За власний рахунок люди зробили ремонт у під'їзді, втім мешканцям верхнього поверху оновленням милуватися довго не судилося. Дах не витримав натиску природної стихії та почав протікати, звівши роботу людей з благоустрою поверху та власних помешкань на нівець.
Оббивали все пороги и Обещали в июне, в июле. Теперь уже в августе мы чувствуем, что никто ничего делать не будет. Уже дошло до радиоточки в коридоре. Вот. И боимся, чтобы до света <laughs> не дошло, вообще замкнет все. Если ничего не подставлять на пол, тряпки, тазы, то вода льется под мою <laughs> квартиру. Так что, я не знаю, надоело уже с этими тазами ходить.
Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Віталій Могильний говорить, що ремонт покрівлі в цьому будинку включено до загального графіку поточного року, отже проблема найближчим часом має вирішитись. Віталій Володимирович зазначає, аби подана шосткинцями заявка виконувалась в стислі терміни, люди мають дотримуватись порядку звернень до відповідних інстанцій.
Большая просьба к нашим жителям в первую очередь с проблемой обращаться в ту организацию, которая предоставляет услуги и обязана выполнять эти заявки. В нашей ситуации это обслуживающий ЖЭК. Если ЖЭК по какой-либо причине отказал, не выполнил заявку, тогда желательно с ответом ЖЭКа, с отрицательным, обращаться к нам. Тогда у меня уже будут рычаги воздействия на ЖЭК, что он здесь не выполнил свою работу, я его буду заставлять, каким-то образом наказывать.
Беручи до уваги, що на сьогоднішній день практично весь житловий фонд приватизований, житлово-комунальні господарства долучають власників помешкань до виконання ремонтних робіт.
Кто-то покупает материал ЖЭК, материалом, полученным от жильцов, накрывает кровлю. Или же, наоборот, ЖЭК может давать, к примеру, там, краску, а люди говорят, мы сами приведем подъезд в порядок, дайте материалы. То есть вот такие вот моменты у нас существуют, и в общем, в некоторой степени даже отдается приоритет таким работам.
Управління житлово-комунального господарства слідкує за діяльністю комунальників та систематизує скарги городян через місцеві засоби масової інформації, дистанційно контролюючи роботу.
Обращений граждан и заявок по ремонту жилфонда мы отслеживаем информацию и по шосткинским сайтам, и по средствам массовой информации, и по местному телевидению, для того, чтобы составить для себя полную картину. Зачастую маленький какой-то вопрос, который там двухчасовой работы максимум стоит, может выполняться несколько дней, потому что то люди заняты на больших объектах, то просто отложили, потому что там еще не критическая ситуация. С маленьких проблем вырастают, как всегда, большие.
Тож терміново відремонтувати дах цілком реально, але за власний рахунок. Якщо ж ви не маєте коштів, запасіться терпінням, ганчірками і відрами та готуйтесь на час опадів рятувати своє майно, допоки комунальники не доберуться до вашої покрівлі.
Под крышей дома твоего.
Под крышей дома своего.
Отримати захист Господньої любові мав змогу кожен шосткинець, що завітав до міської бібліотеки імені Толстого. Адже саме тут відкрилися двері художньої виставки, приуроченої до 1025-річчя хрещення Київської Русі.
З 2008 року на державному рівні святкують День хрещення України Русі. Він припадає на день, коли Православна церква вшановує пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира. Сьогодні в стінах бібліотеки імені Толстого відкрилась незвичайна художня виставка, приурочена річниці хрещення Русі. Шосткинці мали змогу в дружньому колі обговорити сучасні етичні проблеми, продемонструвати свої таланти.
Дата 988 год, 1 августа – это знаменательная дата крещения Руси, когда в реке Днепр были крещены все, кто, как говорится, принял истинную веру, и с этого момента начинается православная Русь. В этом году торжественно празднуется еще и потому 1025-летие, что государство открыто не как в прошлые годы пригласило представителей поместных церквей в Киев для того, чтобы торжественно отметить этот большой праздник и показать всем, особенно в наше время молодежи, что вера объединяет, вера приносит только хорошие плоды.
Експонати виставки, створені руками наших майстрів, зачаровують різнобарв'ям та унікальністю техніки. Неординарний політ думки митців допомагає отримати не тільки естетичну насолоду, а й духовно збагатити світогляд. Загалом же виставка зібрала роботи 12 умільців.
Очень серьезная дата, 1025-летие крещения Руси. И хотелось на базе библиотеки Толстого провести какую-то интересную запоминающуюся выставку, такая, чтобы поразила и вдохновила всех наших читателей, которая бы не оставила равнодушным. И, конечно же, здесь пришла такая идея сделать выставку именно художественную, то есть которая бы представляла картины, вышивки, резьбу по дереву, чеканку, такие художественные работы. И, конечно же, мы представляем тех мастеров, которые живут в нашем городе, уроженцы нашего города, и с которыми мы работаем уже давно и плодотворно, и они являются все как бы нашими друзьями.
З якої б сторони ви не підійшли до ікони, складається враження, що святий образ дивиться саме на вас. Без сумніву, для створення такого шедевру потрібен не тільки природний хист, а й натхнення, фантазія та відповідний стан душі.
Очень люблю иконы вышивать. Вот как-то вот вдохновляется, как-то вот душа какая-то вот такая совсем по-другому как-то вот это самое. Очень люблю иконы. Когда подбираешь нитки, вот как-то вот душа как-то все ближе, ближе, ближе к вот этой схеме. И вот уже я, как говорится, когда нитки подобрала, я уже готова к работе.
Мы съездили в Новгород-Северский монастырь И сидели там весь день, и это такое место благодатное. Не хотелось уходить и уезжать оттуда. И вот это мы рисовали там и вдохновились. И всем так понравилось. Мы все хотим еще раз съездить и еще раз какие-то работы привезти.
Я всего занимаюсь где-то 4-5 лет этими работами, вышивкой. И эту работу я сделала на каком-то вот порыве, что-то меня, ну, не знаю, вот внутренне к этой работе притянуло. И динамика этой картины заставляет задуматься и заставляет как-то по-другому посмотреть, что эти золотые купола не просто так они золотые и украшают, а что они возникли из трудностей, из пепла, вот с пламени.
Ікону часто називають Біблією для неграмотних. Світло, що випромінювали експонати виставки, створювало атмосферу спокою та врівноваженості. Присутні не змогли залишитись байдужими до дійства. Саме тому у книзі відгуків з'являлись нові і нові записи.
Такими були новини четверга. Більше дивіться на нашому сайті «Шостка онлайн». Бажаю вам приємного настрою. До побачення.